Доброго ранку, милі любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий ранок. Все, яке повинно бути у червні. Вже майже, ну, третя декада. Майже червень закінчується. Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Найкоротша ніч пройшла, найдовший день, сподіваємось, буде. Та буде. сто відсотків буде. <clears throat> Він вже почався. Субота сьогодні. Гарно. Ну, я вже казав, на російськомовному сьогодні день такий сумний, двадцять другого червня сорок першому війна почалася. Він зараз перекликається з двадцять четвертого лютого двадцять другого. <clears throat> Ладно. З цим святом вітати не, не можна. Це не свято, це день скорботи і пам'яті. Але сьогодні є свято. Віктор Павловича день народження. Він на десять років, двадцять другого червня п'ятдесят першого. Тому вітаю його, бажаю усього-усього найкращого, здоров'я міцного, щастя величезного, щоб його ніхто не засмучував. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну так, не дуже. І тривоги, і, на жаль, вибухи вночі. Що куди, не зрозуміло, але було. І це не, неприємно. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Ну, а зараз, зараз що? Субота. Субота. Все, прогулялися. Сподіваємось. Сподіваємось. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої. Пока. І з днем народження, Віктор Павлович.